Я їздив оце по Work and Travel в Штати колись, і я там працював рятувальником.
Угу.
Тому я, да.
В Штатах.
Ну, не рятувальником, а рятувальником на басейні. <laughs> Lifeguard.
Ага, так.
От, да, і ми там теж проходили всю домедичну.
Lifeguard.
Там, звичайно, ми не навчали нас, як турнікет накладати, але навчали, як надати першу допомогу, зробити CPR оцей, дихання штучне і все таке.
Угу. А вас там вчили там красиво бігати, отак от по пляжу?
Да. Ну, це сказали, це дивіться, це вже на практиці. І плюс не вийде, бо ви не на пляжу, ви вокруг, ви такий маленький басейн, заборчик, територія невелика, можете ходити красиво там.
Угу. Басейну. Ну, коротше кажучи, занадто романтизоване, да, нам серіалами.
Ну, трошки, да.
Знову неправда, да? Американська неправда.
Конечно, неправда, да. І там так скучно все в них. В них нельзя пригати в басейн, в них нельзя запливати кудись там далі, якщо в тебе нема певного рівня плавання. Там стільки обмежень, що це ужас. І найсмішніше для мене було, це коли прийшли якісь чуваки, такі прям молоді, туди-сюди, і вони умоляли мене, щоб я дозволив їм просто пригнути в басейн, ну, типу, не щучкою, просто от ногами вперед. І коли я сказав їм, ну ладно, да, вони, типу, були так задоволені, ніби, ну, типу, знаєте, ніби, я не знаю, ну, ніби їм от якби в нас комусь розрішили гулять в комендантську. І він такий: вау, оце то ексклюзив у мене, я нарушаю щас закон. І він реально радів, ніби це щось невероятне, типу, произошло. І він потім всім друзям розказав, що мені розрішили пригнути в басейн.